Вітаю, друзі! Завтра, 19 листопада 2024 року, ми будемо констатувати тисячний день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це кругла цифра і, відповідно, є сенс підвести певні підсумки цього тривалого проміжку часу, впродовж якого Україна бореться проти монстра під назвою Російської Федерації під командуванням Зеленського та його шапіто. Я вважаю, що цю ситуацію є сенс проаналізувати в трьох аспектах: військовому аспекті, внутрішньополітичному та зовнішньополітичному аспектах. Військовий аспект. Незважаючи на те, що я не вважаю себе експертом в військовій справі, як на мене, ми можемо констатувати певну патову ситуацію на фронті, в межах якої ні Україна не може переломити ситуацію на свій бік, ні Російська Федерація, незважаючи на її величезні ресурси, не може переломити ситуацію на свій бік. Російська Федерація, звісно, не може переломити ситуацію на свій бік завдяки тому, що Україну підтримують західні союзники, Сполучені Штати Америки, країни НАТО, інші країни. Російська Федерація не може переломити, як я вже сказав, ситуацію на свою користь. Україна не може переломити ситуацію на свою користь через, з одного боку, недостатньо ресурсів, а з іншого боку, як на мене, неефективність керівництва України і політичного, і військового, яке продемонструвало свою низький рівень кваліфікації з лютого 2022 року. Така ось військова ситуація. В такій військовій ситуації подальше продовження військових дій призведе лише до виснаження ресурсів двох сторін. Відповідно, потрібно ухвалювати якісь рішення. Але невідомо, чи Російська Федерація хоче ухвалення таких рішень, тому це ми залишимо на відкуп нашим союзникам і військово-політичному керівництву України. Внутрішньополітична ситуація. Внутрішньополітична ситуація характеризується тенденцією до погіршення. Обумовлено це тим, що Зеленський та його шапіто не готували Україну до повномасштабного вторгнення, втратили дорогоцінний час з 2019 року, не готували, не займалися обороною і підсиленням оборонного потенціалу України. А після початку повномасштабного вторгнення розгубили патріотичний потенціал і мобілізаційний потенціал українців, які вишикувались у черги до ТЦК і СП у перші дні повномасштабного вторгнення і аж до березня, і навіть до квітня 2022 року. В подальшому, обравши стратегію обіцянок швидкої перемоги, кави у Ялті, завершенням війни до зими 2022 року, а потім контрнаступу, а потім до кінця 2023 року, постійні ці дешеві і беззмістовні обіцянки швидкого ось-ось завершення конфлікту, а потім і обрання методів мобілізації виключно з допомогою репресій і порушенням принципу рівності перед законом, вони призвели до того, що багато українців втратили віру в свою державу, втратили мотивацію до захисту своєї держави і втратили віру у перемогу. Це вина Зеленського та його шапіто, які все ж таки мобілізували інформаційний простір і досить жорстко контролюють його і вміло маніпулюють масовою свідомістю навіть дотепер. Зовнішньополітичний аспект. Після 24.02.2022 року і навіть до того наші західні союзники, верніше, спочатку треба проаналізувати до того. За півроку до повномасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки і країни НАТО попередили Україну про ухвалення Путіним рішення про повномасштабне вторгнення. Будь-яка раціональна країна, будь-яке політичне керівництво раціональне почало би невідкладну підготовку до повномасштабного вторгнення шляхом будівництва фортифікацій, підсилення мобілізаційних заходів, підвищення рівня виробництва зброї, амуніції, підготовки своїх збройних сил до повномасштабного вторгнення. Однак Зеленський та його шапіто навпаки почали присипляти пильність українців, чим фактично сприяли Російській Федерації у повномасштабному вторгненні. І бачачи це, наші союзники, звісно, сумнівалися в тому, що Україна вистоїть. Однак після початку повномасштабного вторгнення українці, як смілива нація, не злякалися. Вони, багато хто пішов у ТЦК, хоча й багато хто виїжджав, рятуючи своє життя, тому що держава взагалі не попередила громадян про повномасштабне вторгнення. Так от, побачивши цю реакцію, Зеленський та його шапіто різко перевзулися і змінили риторику і почали імітувати себе великих героїв, незламників і боневтіків. І, звісно, що така їхня поведінка породила недовіру наших західних союзників, які спочатку давали легку зброю, наклали спочатку потужні санкції проти Російської Федерації, однак в подальшому ці санкції ослаблювалися. Однак Зі скрипом ухвалювали надання важкої зброї, надання нам коштів. Однозначно можна сказати, що ми вистояли виключно завдяки зовнішній політичній та військовій підтримці. Якщо б цієї підтримки не було, ми б вже давно капітулювали перед Російською Федерацією, і ми повинні постійно, щодня, особливо в цей тисячний день повномасштабного вторгнення, про це пам'ятати. Без західної підтримки ми були б вже давно капітулювали, тому що наше керівництво держави готувало, як виглядає з їхніх слів і дій, до здачі країни, а не до захисту. Але нас підтримують демократичні країни. Там є певні цикли виборчі, там є певна динаміка політичного процесу. І, відповідно, підтримка України видається ризиковою. Тобто зовнішньополітичний аспект характеризується ризиковістю. Ось зараз в Сполучених Штатах переміг Дональд Трамп, тобто це може призвести до зміни політики. Будуть вибори в Німеччині, це може призвести до зміни політики. Будуть вибори в Польщі, це може призвести до зміни політики і так далі, і так далі. В цих демократичних країнах зміна керівництва може призвести до зміни їхньої політики. В цьому і полягає ризик зовнішньополітичної підтримки. Ті безпекові угоди, які напідписував Зеленський разом зі своїм шапіто, це є просто декларації, які ні до чого не зобов'язують ні нас, ні ці інші країни. Жодних реформ не проводиться. Відповідно, якщо узагальнити всі ці три аспекти, ми бачимо, що Україна знаходиться у значно гіршому становищі, ніж вона знаходилася 24 лютого 2022 року. Головна вина у тому, що вона знаходиться у гіршому становищі, крім Російської Федерації, як об'єктивного агресора, як головного винуватця всього того, що відбувається, лежить також на військово-політичному керівництві України, яке є некомпетентним, яке призначає на посади некомпетентних людей, яке не реагує на корупцію та некомпетентні управлінські рішення, що погіршує наше становище. Тому, ви знаєте, ми входимо в 1001 день війни, дуже складному становищі і фактично в військовій і в політичній патовій ситуації. Єдиний вихід, який мені бачиться, це вибори, переобрання Зеленського як президента і переформатування коаліції у Верховній Раді. Тому що повинні прийти нові люди з новим баченням, які могли би привести Україну, якщо не до справедливого миру, то до перемоги. Тому що зміна політичної ситуації в Україні може повернути мотивацію громадянам захищати цю країну потужніше, ніж це ми спостерігаємо зараз. Тому будемо спостерігати. Слава Україні!